Так, ну що ж, друзі, черговий випуск неліквідної крипти на каналі. Десь уже ми підходимо до 20-го випуска, так точно. Сьогодні в нас 60 доларів ціль потратити. На жаль, ринок не оптимальний, потрішку все просаджується і нафіксували неліквідки тільки на 60 баксів. А як ви знаєте, коли проект вийшов на рівень прибутку, я перестав інвестувати, і ми постійно просто реінвестуємо все те, що вже заробили до того. Тобто заробили до цього випуска 60 доларів, 60 доларів ми і будемо реінвестувати. 10 доларів на кожен проект, 6 проєктів в цьому випуску ви побачите. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Будемо купувати різношорсті, різного направлення проекти і починаємо з Solana екосистеми. Samoyed Coin, це мемкоін, звісно ж таки. Доволі непогана на нього зараз ціна. Тут хтось бахнув об'єму і враховуючи те, що він зараз по нормальній плюс-мінус ціні, я думаю, по ринку на 10 доларів не гріх взяти. Тому 10 баксів відправляємо. Не багато, не мало. У нас виходить 1273 токена. По 25% розбиваємо, як то ми завжди робимо. Перший ордер 318 токенів ми кидаємо на 2 центи. Це нам приносить 6 доларів 36 центів, що відповідно трішки більше, ніж половина інвестованого вже. Так, наступний ордер ми візьмемо по пікові, це майже 0,3. Так, якщо більше графік зробити денний, то ми побачимо, що це не пікова, а прямо таки от мінімальна та ціна, по якій його можна продавати на перший ордер. Якщо дивитися те, по чому він лістився, то там значно вище, звісно, ціни. Але ми будемо більш адекватними. Давайте наступний ордер поставимо на 5 центів. Це нам принесе 15 доларів. А потім ордер на 10 центів.
Цей ордер принесе нам 30 доларів. І останній ордер десь центів на 15 поставимо. Останнім часом те, що стосується Solana, саме мемкоїнів, на превеликий жаль, показує негативну статистику, і більшість із таких проєктів скамиться. Тому, якщо ви бачите якийсь там відсоток 50, 70%, 100% профіту, фіксуйте, виходьте, краще пізніше перезайдете в цей же проєкт або в якийсь інший. Йдемо далі, переходимо в вкладку аїшних проєктів. MOOV доволі цікавий за графіком, як ви бачите. Буквально недавно був на черговому пампі, зараз просаджується. І чому б не спробувати підловити в цьому моменті просадки, не виключаючи те, що він може піти ще нижче, і тоді б це було в 7 разів вигідніше купувати. Але, тим не менше, ми купуємо прямо зараз, і нам нема на то часу націлюватись, що колись там воно буде нижче. Ми приходимо, знімаємо зараз і купуємо саме зараз. Знову ж таки, 1355 токенів у нас вийшло, щось в цілому схоже з попереднім проектом, бо по ціні вони схожі. Тому тут ми будемо щось схоже по ціні і розкидувати. Якщо я не помиляюсь, там перший ордер був на 2 центи, то той самий ордер ми і зробимо, 6 доларів 77 ми забираємо з першого. Так, а далі тут уже давайте більш амбіційно розкинемо, тому що, як я і говорив, в мене великі ставки на аїшні проекти в цьому році, тому саме так і будемо працювати. Хоча, в цілому, якщо подивитись, то ордери вийдуть такими ж самими, бо цей проект на піках був подешевший, ніж попередній. Тому наступний ордер 5 центів, 16 доларів він нам принесе. А пікові тут були 9 центів, тому ми зробимо піковим 10 центів, що приносить нам 33 долари. І фінальний також зробимо 15 центів. Це вже будуть перехаї прямо тотальні, тому що проєкт стільки жодного разу не стояв. Проте є неліквідним і його вартість 34 тисячі обороту за добу. Гортав, гортав, коротше, я проєкти і знайшов прикольний проєкт, DBC називається, а також аїшка. Дивіться графік. Ну, типу, графік постійно повторюється, бачите? Бачите? І таким чином давайте спробуємо підхопити і заробити. Дивіться, якщо графік повторюється, то він ще просяде трішечки, але не суттєво, чесно вам скажу. Тому купуємо знову ж таки зараз.
Забираємо на 10 баксів. А в нас там виходить 2900 токенів. 25% беремо на ліміточки. Окей. Так, і перший ордер я прям по останньому пікові б'ю. Це виходить X2 від того, що ми взяли. І це нам принесе половину інвестованого. Нормально. Так, далі, якщо брати пік, ну тут далі вже дивіться, далі я пропоную ставити по центову, мабуть. Тут пікова в нього була 3 центи. І колись дуже давно на лістингу до 58, але в цілому пікова була 3 центи. Так, давайте тоді наступний поставимо 1,5 центи. Це нам принесе 11 баксів. І ці два ордера будуть, типу, ключовими для того, щоб відбитися і трошки заробити. Заробити виходить у нас 60% від того, що ми закинули поверх. Тобто вже нормально, відповідно до нашого бюджету. А тому наступні ордери можемо пофантазувати. Я пропоную наступний ордер на 5 центів поставити і забрати 36 доларів. І фінальний ордер поставити на 15 центів і намагатися забрати 110 баксів. Наступний проєкт в екосистемі Runes, і так як це типу зараз якоби на хайпі, пропоную щось повідкуповувати трохи в цьому аспекті. Ось знайшов, залістився 23 квітня, 22, перепрошую. Думаю, чого б не купити таке гівнечко, 34 тисячі об'єм і тупо нижча ціна лістинга, тому, як на мене, давайте там на 10 баксів купимо, подивимось, що з цього може бути. Типу, будемо орієнтуватися по ціні лістингу для початку, а це X4 виходить у нас від того, що зараз ми купили, коштує. Тому 25% просто ми ставимо на 60 центів, це типу повернення ціни. І вже ми забираємо 9 доларів 36 центів, тобто відбиваємо практично інвестицію. Окей, закинули. Ну, а що воно далі може стоїти? Ну, чесно кажучи, я сильно розігнати його не можу, тому що зараз він практично нічого не коштує і просто йде вниз. Але там, ну, давайте 90 центів поставимо. Це нам принесе 14 баксів. І потім що ми поставимо? Давайте 1 і 1, 17 баксів. І фіналочка 1,5, але, чесно кажучи, скоріш за все, ці ордери ніколи не закриються. І будемо там вже, якщо що, по факту змінюватися. Але в ідеалі ставити, звісно ж таки, і надіятись на те, що він повернеться до ціни лістингу і на цьому зафіксуватися, якщо що. Ну і ще одна тут є MEMERUNE, також та ж сама тема. Давайте подивимося на 10 баксів. Щось мені кажеться, що оце будуть якраз таки максимально мінусовими проектами. Але тестуємо, пробуємо. В цілому не бачу ніякої проблеми. Так, у нас тут виходить по 9 токенів. Знову ж таки дивимося, якщо він повертається. Ну, цей подорожче, цей менш вигідний. Давайте ввалимо просто на два ордери та і все. Так, тут у нас що було? 70 центів на старті плюс-мінус. Так, 70 центів поставимо, це у нас принесе 13 баксів. Це, типу, така свічка була. Більш-менш адекватна. Тому її ставимо. І наступні 50, ну, то бакс, давайте на бакси поставимо. Залишок. 18 доларів заберемо. Я це листаю, дивлюсь, останнім часом прямо мемчики помирають на Gate. І от CATGPT, давайте в нього закинемо. Довго шукав останній проект, який підібрати, ось дивлюсь, по класиці йде в мінус. Думаю, давайте заберемо. Візьмемо, подивимось, що з того буде. Але дуже прискорбно, що проекти після лістингу прям так сразу ж летять тотально вниз. Так, 25% коти ГПТ. У нас виходить 1284 токени на один ордер. А ціна лістингу слабенька. Так, ну давайте на 3,5 поставимо. Перший ордер. Це нам принесе 4 долари 40 центів. А далі на пікову 6. Це нам принесе 7,70. А потім поставимо на 2 центи. Це нам принесе 25 доларів. І за фіналом це все 5 центами. Це нам принесе 60 доларів. Відкупи в цьому випуску були скудними достатньо, тому за найкращий коментар при фіксації останнього ордеру по котах ГПТ я закину там скільки у нас 65 доларів, 50 баксів закину вам USDT-шки на ваш адрес. Тому пишіть коментарі і рандомно оберемо. Всім дякую, до зустрічі.